Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити. Сьогодні говоримо про іспит НМТ, і інфоприводом є те, що Верховна Рада затвердила, що цього року іспит НМТ також, як і попередні роки, буде проводитися в один етап. Тобто за один день дітки складатимуть 4 предмети. Ось про це ми з вами і поговоримо, чому так, що це таке і як це, і взагалі що. А у нас з вами, нагадую, 230, якщо чуєте шурхіт, то я дістаю реквізит, 238, зараз усе покажу. Так, ну до цих патріотичних кольорів ви вже звикли, а ми ще розбавимо їх сьогодні отаким. 238 серія серіалу «Життя репетиторки» у нас сьогодні. І сьогодні говоримо про НМТ. Я от, до речі, не знаю. От Верховна Рада ухвалила проведення НМТ у нас в один етап. І каже, що це здебільшого через безпекову ситуацію у нас відбувається. Звісно, і через брак коштів на оплату освітян, які будуть задіяні в цьому іспиті, якщо він проводитиметься двічі. Але от мені цікаво, якщо у нас кардинально щось зміниться в країні, а весь листопад точаться розмови про те, що у нас можуть бути кардинальні зміни зараз щодо безпекової ситуації. Правда, говорять про те, що війна у нас може зупинитися. Принаймні, активна її фаза, принаймні про це от зараз точаться розмови. От мені цікаво, чи зроблять нам 2 дні іспиту, чи залишать один? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях, подивимося, що ви вважаєте. А ми повертаємося до іспиту. Якщо чесно, це проведення іспиту в один день, коли діти мають скласти 4 предмети в один день, і ще й в обмежений проміжок часу, це мені нагадує Китай. От в Китаї є ціла навіть от така от істерика щодо іспитів випускних, до них і готуються надзвичайно серйозно, серйозніше, ніж у нас. І це дуже багато значить для дитини, і спеціалізовані школи саме для підготовки до іспитів існують. І там, якщо ти іспит склав, то ти або пан, або пропав, або ти вступиш туди, куди ти хочеш, або не зможеш цього зробити. Тому для дітей це надважливо, і там вони теж пишуть цей іспит, там і рух зупиняється, поки діти їдуть на цей іспит, якщо ви знали. І це дуже серйозно, і там теж він триває довго. І от у нас я бачу, що система більш-менш близька. І взагалі я бачу, що на такі іспити переходять багато країн, і через те я бачу, що це такий планетарний у нас досвід такого іспитування.
І він не залежить часто ні від країни, устрою країни, а от якось від якихось зовнішніх чинників. Так от, повертаємося. І мені якраз Україна, коли от дітки складають оцей іспит, уже починає нагадувати цей Китай, коли ми дітям уже з 5-6 класу даємо полегшені іспитові завдання на зразок НМТ, коли у нас вже починається у 8 класі істерика, і нам же ж складати НМТ, треба вже готуватися і мати 4-5 репетиторів з різних предметів, які потім будемо складати. І це трішечки має вже у нас, не так, як в Китаї, звісно, але трішечки є ознаки нездорового такого характеру. І також ось нездоровим є те, що дитина має скласти 4 предмети за один день в обмежений проміжок часу з майже, ну, з маленькими перервами, і 2 години сидіти, потім перерва, і потім ще 2 години сидіти. Якщо я працюю і на тести маю відповідати 4 години поспіль, я зроблю помилки в третьому і в четвертому тесті, я себе знаю. Але я ж вчителька, я вмію працювати з інформацією. Що вже казати про дітей? Звісно, їм це дуже важко. З одного боку, зрозуміло, що існують логістичні проблеми і доїхати дитині, наприклад, з тимчасово окупованої території доїхати, або з території, де неспокійно теж виїхати, доїхати, зібратися, поїхати. Це взагалі не варіант, наприклад, збирати якісь натовпи дітей, щоб їх відвозити. Самим доїхати не завжди комфортно, виїздити, наприклад, на підконтрольну територію. Тому, звісно, для таких дітей і взагалі з безпекових причин легше провести таке іспитування дійсно за один день. Але дітям це надзвичайно важко. І тому мені багато дітей казали, що я от, ну, перший, нехай тест, другий я ще робив, робила, а вже третій, четвертий я вже не можу, я вже навмання. Я вже навмання, аби швидше вийти, я вже не можу, у мене вже розболілася голова, у мене вже було величезне напруження, це надзвичайно важко. Чула я відгуки дітей і минулого, і позаминулого року про те, що уже просто не сила була виконувати частині дітей таке завдання. Хоча ви скажете, ну в школі ж вони навчаються і 7 уроків у них, і 6 уроків, і вони ж навчаються там. Але ж це не все іспитовий формат. І через те десь на уроці дитина просто слухає, десь нова інформація, десь їй відео показали, і тому це не таке розумове навантаження, яке дитина має.
Тому важкувато. Я не проти іспитів, до речі, от у нас скасовують іспитування, а раніше були іспити, коли ми переходили з 5 в 6, з 6 в 7, і це було добре, це була гарна практика насправді, коли він був один в один день, і потім ще 3 дні давалося відпочинку, так, це було добре. Я сподіваюся, до цієї практики ми повернемося, і от мені цікаво, якщо раптом у нас зміниться безпекова ситуація кардинально, то чи повернуть цього року ось ті іспити, які були по один день на один іспит, чи не повернуть. Дуже добре було б, якби повернули, і дуже добре було б, якби переписали цей закон. Або щось знають і не переписують закон. Оце от уже питання. І побіжно іще, що хотіла сказати про НМТ. Завдання стають складнішими, і це теж не полегшує дітям навантаження оце 4-годинне, тому що я дивилася статистику, і статистика каже про те, що 1% учнів складають загальні іспити, от якщо порахувати всі, то 1% складає на 180-200 балів, тобто на високому рівні, 11-12 десь, ну і 10 з хвостиком складає 1%. Це говорить і про важкість тестових завдань, і про те, що, мабуть, усе-таки у нас відбулося погіршення навчальних результатів, відтік мозків <laughs> із країни до складання НМТ талановитих дітей і розумних дітей, або їх переорієнтація на закордонні виші, і вони складають в закордонних вишах іспити, а не у нас, або це іще, звісно, і обставини. Дуже важко, ефективно, звісно, навчатися у нинішніх умовах. І з цим я теж, звісно, безперечно погоджуюся. Але статистика мене лякає, тому що я в себе запитувала, у мене весь час були 200-бальники, і я ось себе останній рік запитувала, а де ж мої учні, що набирають високі бали? Так сталося, що минулого року у мене не було учнів, які набрали 180 плюс, і це відображає загальну тенденцію. До мене тоді прийшли минулоріч слабкі дітки. І, звісно, слабкі дітки показали приріст, показали хороший приріст, змогли вступити, а прийшли до мене без можливості вступити за початковим скринінгом. Але все одно це теж відображає загальну тенденцію.
що розумних дітей не так багато, точніше, дітей, які напишуть тести на 180+, не так багато. І тим смішнішою у нас є реклама. У багатьох педагогів ви бачите рекламу, ви складете тест на 180+. Зі мною ви можете досягти 200 балів, 180 балів. Так от, хочу сказати, що із загальної кількості тих, хто складає, 180+ – це 1%. І тому, ось, користуючись статистикою, хочу вам підсвітити, що означає реклама. Тому що часто це такий нечесний інструмент у сучасному суспільстві. Хоча підростають у мене от дев'ятикласники, з якими я давно вже працюю, вони вже підросли. І я сподіваюся, що оце от майбутня каста тих дітей, які складуть на 180+, якщо не зміняться правила кардинально, суттєво, і якщо іще на кілька ступенів не погіршаться оці от завдання, які нам дають, які щороку стають на крок важчими і важчими. Що ви хотіли б ще дізнатися про НМТ, які ваші думки про НМТ, як би ви провели цей іспит, якщо ви б могли керувати цим процесом. Якщо хочеться про це поговорити, пишіть у коментарях. А якщо ні, і хочеться мене слухати, то просто підписуйтеся, долучайтеся і далі буде. До завтра. Гарного дня та до зустрічі!